Від учора в Черкасах неспокійно. Увечері кілька тисяч містян прийшли під стіни обладміністрації. Мирний протест згодом переріс у штурм адмінбудівлі. Протестувальники ламали двері, вибивали вікна і трощили меблі. Хроніка четвергового штурму від Олени Берестенко.
У перші хвилини мітингу ніщо не віщує лиха. За півгодини натовп організовано рушає на резиденцію Тулуба. Спершу активісти намагаються домовитись з правоохоронцями, хочуть потрапити в держбудівлю для перемовин з чиновниками.
Та вони свою виконують роботу.
Ви людей роздіваєте на морозі. Ви бачили, що робиться.
Та люди в погонах непохитні. Міліція відтискає людей, натовп розхитують, починається колотнеча. Двоє міліціянтів під вигуки «ганьба» полишають поле бою, їхні колеги продовжують тримати оборону. Протистояння триває кілька годин. Мітингарів труять газом і без зупину поливають водою при 10 градусах морозу. Розлючений натовп таки захоплює будівлю, повсюди погром. У цей час до правоохоронців прибуває підмога. Вони починають затримувати активістів, кого не взяли під стінами обладміністрації, виловлюють по прилеглих дворах. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.